Сьогодні хочу представити до вашої уваги ось таку цікаву гру, особливо актуальна холодними зимовими вечорами, грати разом з родиною або в колі друзів. Ми ось будемо дарувати там на Миколая чи на Різдво. Така ігра, така гра, вона дуже цікава, думаю, багато хто її бачив, ми поки що її не розпаковували. Суть цієї гри. Є такі два види, взагалі вони однакові по розміру, бо я думала, вони різні. Ось в такий от столик вставляються ось такі штучки. Є ось така, таке колесо, яке определяє, скільки е, шестикутничків ти маєш вибити. Тут для кожного є такий молоточок пластиковий. Ну, в принципі, можна розпакувати трошки. Ось молоточки, якими ми будемо вибивати, вони досить легесенькі такі. Ніжки до столика. Ніжки до столика, і там пінгвін в нас запакований, сам столик і е, крижинки. Крижинки, які ми будемо ось таким чином вибивати своїм молоточком. Дуже цікава гра, особливо на е, моторику. Тому рекомендую, я ось своєму замовила, можна, звичайно, і з двох-трьох років, але е, якось вона мені раніше не попадалася. Зараз вона є майже в кожному магазині, в Епіцентрі також є, але будьте уважні, в Епіцентрі дуже часто ціни відрізняються. Якщо на сайті вона коштувала, наприклад, двісті сорок шість гривень, то в самому магазині вона коштувала триста двадцять. На розетці таку можна купити за сто дев'яносто дев'ять, я ж знайшла за сто вісімдесят. Ну, в принципі, ось, ось така гра. Вік від трьох років для двох-чотирьох гравців. Дуже цікава гра, думаю, нам зайде і вам також рекомендую від душі. Ось Fun Game Club. Ось такий у нас пінгвін на кризі або пінгвін на льоду. Зазвичай пишуть так. Дякую за увагу, ставте лайки, якщо вам подобаються такі відео.